Добрий день, любі дітки! Сьогодні до нас в гості завітала Снігурка. Вона прислала цікаві завдання і просить, щоб ми їх виконали. Давайте їй допоможемо. Перше завдання – загадка. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, лисиця вділа рукавиці, в барлозі спить ведмідь кудлатий. Яка це пора року? Спробуй відгадати. Правильно, діти, це зима. Поясніть, чому ви так думаєте. Як ми можемо описати зиму? Яка вона? Так, срібна, холодна, льодяна і, звичайно ж, чарівна. А що робить зима? Морозить, лютує, сипе, мете. Наступне завдання. Що зайве? Подивіться уважно на зображення та знайдіть зайве і поясніть свій вибір. Наприклад, тут зайвий велосипед, тому що на ньому ми катаємося влітку. Починаємо. Подивіться уважно та подумайте, що зайве тут. Правильно, звичайно ж, листя. А що тут зайве? Молодці, правильно, кепка. Що зайве ось тут? Правильно. Третє завдання. З двох ознак, які відповідають якостям та діям снігу, треба вибрати правильне. Сніг білий чи зелений? Правильно, діти, білий. Сніг важкий чи легенький?
Вірно, він легенький. Сніг гладкий чи пухнастий? Так, пухнастий. Гарячий чи холодний? Звісно ж, холодний. Молодці. Сніг падає чи піднімається? Правильно, падає. Стрибає чи кружляє? Так, кружляє. Молодці. Давайте з вами розглянемо уважно картинку. Скільки зайчиків ви бачите? Так, він один. Скільки білочок? Одна. Де вона сидить? Правильно, біля дерева. Де ховається вовк? Знайшли, малята? Молодці. Де сидить пташка? А згадайте, як вона називається? Так, це снігур. Молодці. П'яте завдання. Треба скласти речення про зиму за допомогою смужок підказок. Правильно, зима принесла мороз та сніг. Подивіться уважно на цю смужку. Сніг падає на дерева та будинки. Молодці, малята. Тепер ось цю уважно роздивіться. Діти одягають теплий одяг. Зимою діти ліплять сніговика. Молодці, малята. Шосте завдання. Повторюємо за мною. Ма-ма-ма. Вже прийшла зима. Ку-ку-ку. Насипала сніжку. М-М-М. На вулицю підем. К-К-К. Зробимо сніговика. Ви, малята, молодці! До нової зустрічі!